Всім привіт, мої любимі. Я поставила вазончики, бачите, коло вікна поставила одного. Ось два поставила отак сюди. І цього ставила отак у зеркало. Віталік сказав, не треба, щоб був перед зеркалом. Поставив його туди в куточок, то я поставила посерединці. Бачите, як виходить, що та його втулиш. Маленькі комнати, куди? Я щось переживаю, дивіться, як. <clears throat> Він важкий, а як ще іначе? Я його посадила, корінь аж в самому низу. Може, обрізати треба. Сьогодні позвоню до сестри, попитаю. Ну, це е, їхав в машині десь, бачите, поламалось. Ці стоять гарненько, ці теж так, більш-менш. Так, Віталік поїхав, я біжу за ним. Ось, поставила теж сюди, коло вікна. Бо ж так жалко, скільки це я за цього фікуса дала, чи триста п'ятдесят гривень, чи не, не знаю, щось, щось да. Чим вони його обробляють? Мені виписали, щось в аптеці можна взяти дешево. І я забула, шукала коментарі, не можу знайти. Напишіть, якщо ви подивитесь мене, мої любимі, мої хороші, напишіть мені ще раз, чим оприскувати їх, щоб вони, ну, були зелені і квітучі гарні. Я поставила ще тут теж. Бачите, сонечко дуже світить. Ну і поставила. Ой, геть не видно, да що це? О, ось так. Тут поставила. Більше нема де. Каже, Віталік, пересади ще цього, забери із цієї землі, що ми купляли в магазині, і посадив свою землю. Може, він поправиться, та навряд ли, щоб він пожовк. От той росте, що я купила його в магазині, щось около двохсот гривень, то, ну, слава Богу, він нормальний. А я взяла паросточка, посадила, бачите, теж в їхню землю, бо разом купила. І бачите, який він? Не знаю, чому так. Стол стоїть наш пустий, сьогодні майже немає людей у базарі. Всіх вітаю зі святом, з Юрієм. Мирного неба, здоров'я міцного.
То я не знаю, що. Може, будемо зараз складатися, да, не знаю, десь. Так. Ну, дуже, немає, пустота. Що будемо робити, Вітальончик? Як ти думаєш?
Ще постоїмо, мені кажуть, тут люди тако.
Зматуємо вудочки?
Ось.
А?
Ще тако люди.
Та хай собі йдуть. Мені тут не нравиться. Така пустота, що це не те слово.
Да, чотирнадцятий год.
Вообще, заробиш. Хоч би на хліб. Трошки прийшла, сіла в машину. <coughs> Поменяли место. Потому что там бесполезно. Таки купила додому цукерки. Бережіть себе і Україну. Прикольні такі. Любіть Україну. Таких ще не бачила цукерок. Віримо в Україну. Прикольно як. Ого, Україна понад усе. <clears throat> Таке саме. І ще десь було, я бачу, жінка брала Міс України. Молимося за Україну. І таке непоганеньке. Вчора я ж не показую. Він бігає до ночі, щоб витратити, і каже, у мене прокляття. Мене хтось прокляв, щоб я, ну, получив гроші, і мені хочеться бистренько пойти. Кабеля покупляв до комп'ютера, а вони не підходять, і в його їх вже не приймають. Я вже казала, я піду по магазинах по всіх і скажу просто-напросто, що... А, іди до мене, <laughs> дзвонить. Що не давайте йому, тому що це ж біда. Ось такі справи. То пишіть коментарі, ставте лайки. Не забувайте. І відео буде. Привіт, дорогая.
Добрий день.
Сідай, іди туди.
Ні, я йду.
Іди сідай, поїмо з тобою.
Ага.
І в мене відео буде точно десь п'ять минут.
Хорошо.
Три хвилини дивляться відео, більше до кінця переглядів немає.
Ти моє відео до кінця буває дивишся, я себе знімаю.
Себе знімаєш?
А як ти перегортуєш?
Я написана перша серія, це подивилася, потім проходить время, написана друга серія, пішла
Ну я поняла, ти що, до кінця відео дивишся, чи тако трошки подивилась?
подивилася, потім буває, що то не дивлюся.
Я, ну, перегля...
Ну, клас ставлю, клас.
перекручуєш. І так всі. То я кажу, відео по три минути буде і хватить. Три минути точно відео подивляться.
Да, а до більше як така времени.
Поняли? А, та, а, ви, а ви мені писали, що скоро буде як в Тіктоці. По п'ятнадцять секунд.
Я базар все-таки
Собі. А, сьогодні пиво дешеве. сорок шість дев'яносто, тридцять два гривня почти. Повна діжка. Кстати, я навіть ще такого і ніколи не пробувала. Пішла в АТБ. О боже, яка очередь за хлібом. Це той хліб, що по три гривні, так?
Не знаю.
Так. На голові не хочу я.
Всі ті, що по двадцять тисяч получають, там стоять.
Так, так, да, да, да. Так завжди. Всім доброго дня. Ви на каналі Моє життя. Мене звати СветаЛана, хто не знає. М-м-м, який без гарний. Я вчора не скинула вам відео. Не було мені часу нічого такого зняти, трошки познімала. Дуже-дуже сильно боліла голова. Просто думала, що, не знаю, придеться скоро визивати. Просто вже, я вже і дві ножки випила, і фармадол, і парацетамол, і цитрамон екстра, уже що тільки я не пила. Розрівало голову. Я так руку прикладаю до голови і кажеться, що в мене рука сама по собі в голові так оце гуде, як дребежить. Аж рука відчувала. А зараз серце болить, помаленьку йду. Може, скину все сьогодні по чуть-чуть. Да, і відео треба, мабуть, по три-п'ять хвилин саме більше робити, тому що я дивилася, що три минути дивляться відео люди. І все. Ну, то буду такі коротенькі якісь робити, як люди роблять. Та і все. Так боюся собачку. Ні, хороший, хороший, ні. Хороший. Стільки собак бігає, нападають на людей, вообще капець. Боюся, дивіться, мог би вкусить. Там такий сіренький бігає і завжди кусає. Так біжить, біжить, а потім починає гавкати. І бачила, тітку вкусив і дядька. Колись Ігора мого вкусив. Чуєте, як дзвонить? Дзвони в церкві.
Сьогодні дуже сильно холодно. Просто приморозок, не знаю, чому так. Я і шапку взяла, і шарфа. Думаю, може змерзну, то одіну. Зараз сім годин ранку. Іду. Іду на базар. Віталік поїхав раніше трошки, а я йду. Зварила кашу та йду. Гарного настрою вам, бережіть себе.
Прозрачний.
Немає. Скажи, хіба ж люди будуть купляти, не хочеться навіть руки виймати із карману. Поодівали шапки, хустки, шарф, сапожки. Люди ходять одіти є, тому що холодина така, що я готова йти додому, слухай, одеться теплей і, ну, натопити грубу, тому що, ну, взагалі, дуже мене знобить, я приболі, я простила.
Наверно, да.
Я ж бачу, що у мене не такий стан, як треба. Холодіно, холодіно, така ж холодіна, вітер. Хоча б і дощу не було. Ну, то ще, може, і дощ зараз пойде. Темно на дворі, хмарно. Помінялась погода. Вроді би казала жіночка, що має бути дуже жара, теж не хочеться, щоб так, щоб вже дуже було жарко страшенно. Тому що влаги багато і все повипарується, віпріє. Йду в магазин, хочу щось купити. Зараз будемо збиратися додому. Галинка мені написала, ви більше розповідаєте про свою подорож, ніж готуєте. Ой, чого ти? Ну так, так, воно є так. Ну, не кулінарний канал. Хай не розбагатію, буду <clears throat> купляти дорогі продукти хороші, гар, дорогущі, буду готувати, вам показувати, щоб було гарно. А я готую просту їжу із дешевих продуктів. І е, ви самі гарно вмієте готувати. Я ж не то, що там, знаєте, професіонали готують, люди спец... ну, спеціально заходять на канал і дивляться, щоб щось приготувати. А я все, все, я подорож, подорож бігаю. В село, в ліс, ягоди, гриби, город. Ось таке в мене життя. Що ж ви зробите? Дякую вам, звісно. Ну, ну таке, ну, яке життя показую, розповідаю зразу, що роблю. Це ж не то, що я строго вже Ех, показую. Так, взяла корзинку, і вона мені буде заважати. В туалет хотіла зайти. Що я показую там, ось що я готую, і за десять хвилин, там за п'ять показала. Ну, тому що багато рідних моїх дивляться, то я й як на, як на зв'язку з ними. А це біжу. Щось куплю, побачу. Так що, мої любимі, дякую вам за коментарі. Пишіть мені побільше. Я беру все на заметку, буду працювати над собою. Що зможу, виправлю, а що не зможу, все залишиться як є. Дякую вам за поради. Так, то якось так. Заходжу в машину, тому що на дворі нереально стоять. Щось мене трусить, знобить, не знаю. Я сьогодні не така. Таке буває.